Що за петиція гуляє по інтернету? Її підписали двадцять п'ять тисяч людей. Вона зараз вас, ріелторів, всіх загоне в стойло і научить працювати. Ми вміємо працювати. Хто професійний ріелтор, хто дійсно етично працює на цьому ринку, він знає, як правильно працювати. Він ніколи не бере комісію з покупця, він завжди захищає інтереси власника, свого клієнта, тим, з ким у нього договір, хто наймав його. Тому, ви знаєте, в двадцять першому столітті в Україні у нас війна, у нас має бути ринок чудовий в плані якості послуги, а він у нас такий собі. У нас є ріелтори, які беруть комісію з покупця, у нас є ріелтори, які крадуть чужі об'єкти ексклюзивні, виставляють під собою і ще й просять комісію з покупця. У всьому світу ріелторський бізнес – це найкрутіший бізнес, бо ми працюємо з найдорожчим ресурсом у людини. Можливо, вона в своєму житті один раз всього купує або продає свою нерухомість. Це для неї самий важливий ресурс. І ми маємо працювати професійно так, щоб нас рекомендували, щоб нас хвалили. Зі мною є люди, які працюють і дванадцять, і тринадцять навіть років, і я займаюся їх нерухомістю. Якщо ви дійсно хочете вилікувати ринок України, ринок нерухомості України, і щоб цей ринок працював правильно, користуйтесь двома лайфхаками. Не замовляв послугу – не сплачуй за неї. Продаєш нерухомість – продавай без комісії для покупця. Підтримуєте?